Сімейна історія Забендерів – це захопливий гобелен, витканий нитками часу, що сягає своїм корінням стародавнього міста Самандар. Розташований у самому серці Кавказу, Самандар був жвавим центром торгівлі та культури. Протягом поколінь Забендери процвітали у цьому яскравому мегаполісі. Їхнє життя було тісно переплетене з його долею. Саме прізвище Забендер відображало їхній глибокий зв'язок з цією землею, шепочучи легенди про їхніх предків та їхню незгасну спадщину. Життя в Самандарі було яскравим гобеленом культур та традицій. Забендери, як і їхні співгромадяни, орієнтувалися в цьому різноманітному суспільстві зі сплавом стійкості та адаптивності. Проте вітри змін мали пронестися крізь їхнє життя, відносячи їх далеко від рідного дому. Коли історичні події змінили регіон, Забендери вирушили на захід, шукаючи нових можливостей та нової долі.
Рішення покинути Самандар не було легким. Воно було продиктоване необхідністю, зумовлене силами, непідвладними їхньому контролю. Колись мирне місто перетворилося на поле битви, опинившись у перехресті імперій, які боролися за панування. Забендери, ставши свідками страждань і невизначеності навколо, вирішили шукати більш безпечного майбутнього для своїх сімей. Їхня подорож на захід була сповнена труднощів. Вони перетинали пересічену місцевість, стикаючись із суворою реальністю подорожей у минулі епохи. На своєму шляху вони зустрічали різні народи та культури, і кожна взаємодія додавала новий шар до їхнього розуміння світу. У цих випробуваннях стійкість і рішучість забендерів яскраво сяяли, ведучи їх до невідомої мети.
Подорож Забендерів зрештою привела їх до родючих земель Молдови, регіону, відомого своїми пагорбами та стратегічним розташуванням. Серед численних поселень фортечне місто Бендери височило як маяк сили та можливостей. Забендери, приваблені його обіцянкою безпеки та процвітання, вирішили зробити це місто своїм новим домом. Прибуття Забендерів до Бендер ознаменувало початок нового розділу в їхній сімейній сазі. Вони інтегрувалися в різноманітне населення міста, вносячи свої навички та традиції в життя громади. З часом прізвище Забендер стало синонімом Бендер, свідченням їхнього глибокого коріння та тривалого впливу на ідентичність міста.
Бендери, стратегічно розташовані на берегах Дністра, мали величезне значення як прикордонна фортеця. Вони були бастіоном проти загарбників, захищаючи навколишні землі від вторгнень. Забендери, визнаючи стратегічне значення міста, взяли на себе роль захисників. Їхні долі переплелися з обороною їхнього нового дому.
Покоління чоловіків-забендерів займали свої місця на стінах фортеці, стоячи пліч-о-пліч зі своїми співгромадянами. Вони відточували свою майстерність фехтування та військової стратегії, готові відповісти на заклик захищати своє місто. Їхня мужність і самовідданість здобули їм повагу однолітків, зміцнивши їхнє місце захисників Бендер.
Розділ п'ятий. Спадщина служіння. Військові та громадянські заслуги. Відданість зебендерів бендерам виходила за межі поля бою. Вони брали активну участь у громадському житті, сприяючи зростанню та процвітанню міста. Вони займалися торгівлею, ремеслами та управлінням. Їхні навички та знання приносили користь усій громаді. Їхній внесок не обмежувався лише особистими досягненнями. Зебендери розуміли важливість колективних дій, працюючи разом зі своїми сусідами над вирішенням спільних проблем та покращенням життя всіх бендерчан. Їхня відданість служінню як у воєнний, так і в мирний час залишила незгладимий слід у соціальній структурі міста.
Розділ шостий. Бурхливі часи. Навігація в умовах мінливих імперій. Однак течія історії рідко буває гладкою. Бендери, розташовані на роздоріжжі імперій, часто опинялися в вирі конфліктів. Забендери, як і їхні співгромадяни, стикалися з численними викликами, оскільки контроль над містом переходив від однієї сили до іншої. Незважаючи на негаразди, забендери залишалися непохитними у своїй вірності бендерам. Вони адаптувалися до мінливих обставин, орієнтуючись у складнощах життя за різних правителів. Їхня здатність витримувати та долати ці бурхливі часи є свідченням їхньої сили та стійкості.
Розділ сьомий. Розділена родина, вірність та ідентичність під питанням. Зміна політичного ландшафту регіону поставила перед забендерами складні дилеми. З піднесенням і падінням імперій сім'ї часто розривалися між конкуруючими союзами. Забендери, як і багато інших, зіткнулися з питаннями ідентичності та вірності. Ці внутрішні конфлікти випробовували саму тканину їхніх сімейних зв'язків. Деякі забендери вирішили стати на бік однієї сили, тоді як інші підтримували їхніх суперників. Незважаючи на ці розбіжності, фундаментальні цінності мужності, честі та глибокої любові до Бендер продовжували їх об'єднувати, навіть перед обличчям негараздів.
Розділ восьмий. Відлуння минулого. Зебендери у двадцятому столітті. Спадщина зебендерів продовжувала звучати протягом двадцятого століття, періоду, позначеного глибокими змінами та потрясіннями. У той час, як світ боровся з наслідками світових конфліктів і піднесенням нових ідеологій, родина зебендерів знову опинилася на роздоріжжі історії.
Один із нащадків, натхнений боротьбою за національне самовизначення, що охопила Європу, глибоко занурився в український національний рух. Його непохитна відданість свободі та своїй історичній батьківщині відображала незламний дух забендерів, їхня мужність лунала крізь покоління.
Розділ дев'ятий. Ім'я, викарбуване в історії, пам'ятаючи про їхню спадщину. Історія Забендерів – це не просто розповідь, що зберігається в історичних книгах. Це живий наратив, що передається з покоління в покоління, формуючи ідентичність і цінності їхніх нащадків. Їхнє ім'я, назавжди пов'язане з містом Бендери, слугує постійним нагадуванням про їхній внесок і жертви. Сьогодні спадщина Забендерів вшановується шляхом збереження історичних документів, встановлення пам'ятників і продовження досліджень їхнього захопливого минулого. Їхня історія слугує натхненням для майбутніх поколінь, свідченням незламної сили сім'ї, громади та прагнення до свободи.
Розділ десятий. Висновок. Незламний дух забендерів. Від галасливих базарів стародавнього Самандару до укріплених стін Бендер. Подорож родини Забендерів пропонує захопливий погляд на припливи та відпливи історії. Їхня історія, що охоплює століття та континенти, є свідченням незламного людського духу, здатного долати труднощі, адаптуватися до змін і залишати незгладимий слід у світі. Непохитна відданість забендерів своїй родині, їхня мужність перед обличчям негараздів і їхня відданість захисту та процвітанню їхнього нового дому слугують натхненням для всіх нас. Їхня спадщина нагадує нам, що навіть перед обличчям нездоланних труднощів людський дух, підживлений рішучістю та керований непохитними цінностями, може здолати негаразди та сформувати світле майбутнє.